Червоноград на Львівщині незабаром може стати містом Шептицьким. Таке рішення ухвалив парламентський комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Інформація про це з'явилася в мережі Фейсбук на сторінці голови підкомітету з питань адміністративно-територіального устрою нардепа Віталія Безгіна. Проте остаточну зміну назви має ще затвердити своїм голосуванням Верховна Рада. Раніше місто Червоноград увійшло до переліку населених пунктів, які Національна комісія зі стандартів державної мови пропонує перейменувати. До цього списку назва міста потрапила через свій стосунок до російської імперської політики. Рекомендації змінити назву Червонограда озвучив також Український інститут національної пам'яті, посилаючись на закон про деколонізацію. До того ж, історична назва Червонограда із тисяча шістсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший роки була Кристинопіль. Місто назване на честь дружини його засновника Фелікса Казимира Потоцького. Нагадаємо, що наприкінці жовтня під час громадського обговорення мешканці виступили проти змін назви Червонограда. І в електронному голосуванні за результатами серед чотирнадцяти можливих варіантів найбільшу підтримку отримала пропозиція залишити стару назву. Тоді варіант перейменування міста на Шептицький під час електронного голосування набрав лише сто голосів і посів третю позицію. Софія Фенко, телеканал ен те а.